Відкинув звинувачення у шахрайстві. Назарій Гусаков відомий своїми публічними зборами на лікування від спінальної м'язової атрофії, який опинився в центрі гучної хвилі критики, відреагував на звинувачення щодо махінацій. Як розповів чоловік, попри критичний стан, наразі він не збирає коштів і хоч на його підтримку продовжують надходити перекази, він просить цього не робити. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук.
Мені стає гірше, вже не можу банально підняти рукою телефон чи взяти виделку. Я потребую догляду двадцять чотири години на добу. Мене постійно потрібно перевертати з живота на спину і навпаки, допомагати відхаркувати мокротиння, розминати м'язи. Біля мене безліч людей – реабілітологи, фізіотерапевти, ерготерапевти, масажисти, асистенти, які мені допомагають у цьому і не отримують за це офіційну зарплатню.
Чоловік зазначив, що щомісяця витрачає на догляд та реабілітацію близько двохсот п'ятдесяти — трьохсот тисяч гривень. Йдеться про цілодобову підтримку реабілітологів, асистентів і спеціалістів з дихальної терапії, більшість із яких працюють неофіційно. Відтак зазначив, що частину необхідних ліків надає міська рада, однак цієї допомоги, мовляв, недостатньо. А на дві тисячі двадцять п'ятий рік, за попередньою інформацією, йому передбачено двадцять банок ліків.
Я приймаю препарату по шість і шість міліграм завжди, ще до того, як почав лікуватись безперервно. До цієї допомоги від міста я намагався забезпечувати ліками себе сам. Препарати вдалося купувати з рук. Левову частину послуг я оплачував без офіційних накладних.
Також Назарій заявив, що частину витрат покривали гравці в покер та букмекерських клубах, а також знайомі. Препарати, за його словами, надсилали з різних країн. Крім того, активіст сказав, що відкривав збори на те, аби жити якомога довше. Тож це включало не тільки ліки, а й реабілітацію, допомогу в побуті тощо. На закінчення Назарій наголосив, що завжди намагався допомагати іншим і чесно звітує про все, що переживає, проте не збирав чеки і квитанції, адже не думав, що прийдеться звітувати за життя. Нагадаємо, напередодні у соцмережі Ікс розгорівся скандал довкола тридцятиоднорічного львів'янина Назарія Гусакова, якого звинуватили у можливому шахрайстві під час збору коштів на лікування. Користувачі почали заявляти, що не отримали підтверджень витрат і поставили під сумнів чесність збору. Інші користувачі також викладали скриншоти, в яких йдеться про ставки на спорт, які Назар нібито робив раніше. Софія Фенко, телеканал ен те а.